Село Лісники, діляночка вісім соток, будинок двісті тридцять метрів квадратних. Діляночка дуже-дуже видова, будиночок побудований з дуже якісних матеріалів. Так, навіс на два авто. І зараз покажу вам, наскільки видова ця діляночка. Отакий вид з вікна вашої спальні, з тераси. Виконано благоустрій території, автополив. Тут є, тут є все, що ваша душа забажає. Ось така тераса. Всі параметри будуть, будуть під відео. Ціна, площа діляночки, площа будиночку. Хто хоче жити в Лісниках за десять хвилин від Києва, будь ласка, з отакими шаленими, шаленючими видами. Ще раз будинок. Така краса. Дзвоніть, пишіть.